Коли будинок будується на палях металевих, неважливо металевих, але бетонних або якихось інших, але зверху на ці палі робиться каркас із бруса. В даному випадку це три дошки 50 на 150, які роблять загальний перетин цього ростверку 150 на 150. Ці дошки між собою склеюються клей-піною, це раз. По-друге, вони кріпляться конструкційними саморізами, це два, і пробиваються металевими цвяхами кожні 15-20 см з обох сторін. Тому це суцільна балка, яка тримає і переносить навантаження на палі. Зверху на ростверк монтується підлога з сіп-панелів 200 мм, і потім вона, торци цих сіп-панелей закриваються дошкою. І коли нас питають, можуть бути в будинку сіп-панелів миші, ми кажемо ні, тому що не може тут миша ніде пролезти і ніколи не пролазить. До пінопласта миші в будинку сіп-панелі не добратися.